Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Про зовнішню та внутрішню політику будемо говорити. Поговоримо, звичайно, про заяви Трампа та про зустріч між Сполученими Штатами та терористичною федерацією. Разом із нами зараз на зв'язку Олександр Антонюк, військовослужбовець та політконсультант. Олександр, я тебе вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Тетяну.
Зараз є інформація про те, що у Стамбулі розпочалися перемовини між представниками Сполучених Штатів та Росії. Там наразі, як анонсується, мають обговорити роботу посольств в країнах. Але як ти вважаєш, чи ось це та зустріч, яка би мала відбутися в Ер-Ріяді? Тому що вони ж анонсували на 26 лютого зустріч в Ер-Ріяді. Я ніде не знайшла, щоб вона таки ж відбулася. Натомість я почула різні заяви з боку Російської Федерації про те, що вони хочуть і всі території, на які вони зайшли, і щоб ми їм все повіддавали. Ось, а ось тут зустріч у Стамбулі, яка не анонсувалася, ну, принаймні я анонсів не бачила. Чи це щось означає, і чи ось ця стамбульська зустріч це є продовженням зустрічі в Ер-Ріяді?
Я думаю, що зараз ми можемо ті зустрічі оцінювати на рівні таких своєрідних консультацій, тому що це своєрідні робочі групи на певних рівнях шукають точки дотику, хоча з точки зору Росії, я думаю, шукають умовні точки дотику, на яких потім можна витягнути свої інтереси і потім провернути, що Сполучені Штати Америки, що Європу, ну і, звісно, якби Україну, тому що тут ти абсолютно вірно зазначила, російські терористи, в принципі, не приховують своїх умов, не приховують свого бачення, а бачення в них достатньо є глобальним. Просто те, що вони озвучують стосовно нас, стосовно України, це така підготовка плацдарму для подальших наступів в більш вигідних позиціях для них. Тому я на цій зустрічі, звісно, також намагаюся їх, якби, результати їхні відслідковувати. Я думаю, що таємниці якось не буде. В принципі, самі і Русня, вона, в принципі, дасть якийсь своєрідний фідбек, навіть через пропаганду. Думаю, ми можемо побачити потім і в Сполучених Штатах Америки якісь коментарі. Тому, щоб так коротко прорезюмувати, чи дадуть вони поштовх, чи це стане в основі мирного врегулювання російсько-української війни. На моє глибоке переконання, однозначно ні, але тим не менше певні тенденції певних позицій воно, звісно, буде закладати. Тобто зараз ми будемо спостерігати за тим, як Росія буде піднімати додатково відповідно ставки для того, щоб навіть умовно ми говоримо, якщо вдасться заморозити бойові дії навіть на лінії зіткнення, це для того, щоб потім подати, ну, з боку Російської імперії як своєрідну перемогу. Бо я взагалі зараз намагаюся там різні сценарії, різні моделювання для себе робити, і я доходжу до такого певного висновку, Що, скоріш за все, от будуть різні інтерпретації, будуть різні заяви з боку терористів, з боку Сполучених Штатів Америки, з боку Європи тощо, але бойові дії будуть продовжуватися, ну, ближчі місяці так точно. А в певному такому епізоді ми, скоріш за все, будемо, напевно, виходити на той прецедент, який відбувся вже з Японією. Так? Це я маю на увазі Курильські острова, які зараз є під окупацією Росії. І тут важливий момент, просто нагадати нашій аудиторії, що між Японією і Росією, а колись ще Радянським Союзом, немає жодного мирного договору. Скоріш за все, ми можемо, напевно, дивитися в цю сторону, тобто яким процесами, тобто це все питання, тобто з бойових дій врегульовувалося, власне, там на різних там деклараціях, тому що певні декларації, певні заяви і певні там міжнародні угоди такі існують, але мирного договору як такого немає.
Тобто, чи правильно я розумію, що ось наразі ці тимчасово окуповані території, вони десь, у них доля, як ти кажеш, Курильських островів. Просто ми чули заяви з Терористичної федерації, що вона вже вимагає від України здати дипломатично, причому вони на цьому наголошують, решту 4 українських областей, які Терористична федерація не може захопити силою. Як пишуть аналітики Інституту вивчення війни, будь-яка мирна угода, на думку терористів, повинна якраз ґрунтуватися на цих вимогах, які Росія ставила у 2021 році. От як це розцінювати? Це дипломатичний пошук вирішення?
Ну, це розцінювати хотілки Росії. Ну, тобто, да, це ж хотілки. Тобто Росія прекрасно, ну, в Кремлі прекрасно розуміють, що, ну, що значить здати. Ну, завтра, умовно, вони проведуть фейковий референдум на території і скажуть, що Львів – це русский город. Ну, ми говоримо навіть з точки зору їхньої логіки тощо. Тобто, ну, ми виходимо наступним чином, що навіть ті території під окупацією не можуть бути визнані Росією, ну, як території російської. Да? Курильські острова – це ж спірна територія. Хоча вони внесені в Конституцію Російської Федерації, але це спірна територія, на яку претендує Японія. І тут якраз тут той момент, тобто ми воюємо далі, або ми заморожуємо відповідно бойові дії, тобто таким чином далі, ну, намагаємося, ми ж не збираємося відмовлятися від наших територій. Тобто ми ж навпаки говоримо, чекайте, нам взагалі треба було, щоб ви повернулися до кордонів 91-го року, плюс Автономна Республіка Крим. Тобто у нас теж території включені в Конституцію. Більше цього, у нас претензій більше, тому що ми не нападали на Росію, Росія нападала на нас. І питання репарацій, відшкодувань збитків, за вбивство, плюс за злочини має бути відповідний трибунал.
Ну, це теж питання, яке, ну, воно хоча зараз і пропало з інформаційного порядку денного, але з точки зору відновлення міжнародного права, якого вже не існує в природі, ну, очевидно, воно має бути. І тут просто, щоб рано чи пізно воно до цього дійшло, то, очевидно, має відбутися якась більш глобальна ескалація, і це вже по відношенню інших держав. В Європі прекрасно усвідомлюють, в принципі, всі ці ризики. І тому
Я от просто хочу одразу уточнити, окей, в Європі, я б сказала, почали усвідомлювати, почали розуміти, що може відбутися, але тим не менше я не можу не помітити нахабство, з яким Росія все далі і далі і на більше претендує. Так? Ми от ніби чуємо про те, що спершу Росія каже, та, ми поговорили зі Штатами і готові на скорочення там на 50% нашого озброєння, і там десь навіть підтягнеться Китай, а потім ми чуємо, віддавайте нам всі території, ніхто не буде ні на чому зупинятися, тому що це все прописано в нашу Конституцію. І мені здається, що на тлі ось цих заяв президента Сполучених Штатів Дональда Трампа Росія насправді нахабніє, тому що якщо взяти, наприклад, ситуацію щодо війни в Україні, то Трамп стверджує, що в межах врегулювання в Україні війни Путін має піти на певні поступки, але коли його питають, на які поступки, він конкретної відповіді не дає. Так, можливо, це і дає Росії шанс на це нахабство, тому вона так і нахабніє.
Росія нахабніє ще з того моменту від того, як Захід ялово ігнорував, або точніше реагував на ті всі злочини, які Росія робила по відношенню до Грузії, до Ічкерії, до Молдови. Тобто не своєчасна, або, скажімо, неадекватна реакція, тобто не покарання за попередні злочини, дає підстави злочинцю, відповідно, ті злочини повторювати, але в більших масштабах. Якщо умовно Російська Федерація отримає те, що вона хоче, то ризики для європейських країн, ну, це питання ближнього часу. Тому що в такому чином просто-напросто оце той гопнік, який по великому рахунку всіх там строє, тобто розбиває, умовно, як вони сприймають Європу, як ботаніків, і відповідно кожного будемо поодиночці відповідно лупити і отримувати те, що нам потрібно. Ну, я не бачу в тому якогось, ну, там парадоксу. Для мене це все є очевидним і, в принципі, є прогнозованим. І, відповідно, ця траєкторія, в якій рухається Російська Федерація, і в публічних, і не в публічних, відповідно, своїх діях, ну, вона є прогнозована і вона з точки зору їхнього розуміння є логічною.
Добре, а протиставити щось цьому є у світа?
Тому що
От світ може щось протиставити цьому руху терористичної федерації?
може. Для початку світ, Таня, а тому що є поняття корупції, подвійних стандартів, Тому що сьогоднішня поведінка Трампа – це є наслідок попередніх оцих недотримань і подвійних стандартів, які світ свій час жив.
Добре, тоді що і чому цього немає?
Тобто зараз ми перебуваємо в етапі, коли оце все, що називалось демократичні цінності, міжнародне право, ООН тощо, тобто воно просто руйнується як бутафорія. Зараз все повертається в тему сил. І ми сьогодні можемо говорити, яким чином світ може протиставити і яке місце наше в світі. І дивись, давай ми з тобою вийдемо на таке формулювання, да, що сьогодні зараз буде між собою, типу, намагатися брати домінування в світі або формат імперії, або формат союзів. І станом на сьогодні формат союзів має, по великому рахунку, набути більш практичної, навіть не популярної, але складової. Тому що для того, щоб сьогодні, відповідно, бути готовим до глобального протистояння, європейські країни повинні чітко своєму виборцю, своїм громадянам пояснити, що ближчих там 5-10 років вони мають всі забути про зростання соціальних стандартів комфорту. Для того, щоб отримати цей рівень комфорту, потрібно, відповідно, зараз розробляти нові технології і вкладати в оборонку, і формувати війська. Тобто, значить, ну, уяви собі, да? От в тій ж самій Польщі. Ну, рано чи пізно їм доведеться проводити всенаціональні збори, навчання тощо. Тобто повертатися до своєрідного мобілізаційного формату. Ти уявляєш, як ти думаєш, це популярна теза чи не дуже?
Ну, згадуючи ось опитування, яке було, здається, десь півроку тому, скільки поляків готові служити, якщо раптом піде війна, то там не дуже до цього готові, і цифри не дуже високі, тому що добровольців там не так багато набереться.
Ну, це така річ. Тобто в будь-якому випадку, якщо в них щось станеться, воно все рівно буде не в рази більше, ніж показує соціологія.
Угу.
Але настрої, вони є такими. І якщо ці настрої відомі нам, то ці настрої відомі і Росії. Так? А відповідно такі ж самі настрої можна проглядати і в Німеччині, і в Угорщина, то це зрозуміло, там Болгарія тощо. Тобто навіть просто там, де проходить виборчий цикл, все рівно є цей момент, коли ти робиш цей вкид і його просто-напросто заміряєш. Тим не менше, що Росія, вона ж ніде не зупинилася в контексті своїх впливів і намагання посилити і підтримувати ті політичні партії, які лояльні до Російської Федерації. От дивися, кандидат там умовний в президента там від партії Конфедерації Справедливість і Незалежність, це польська, да? Тобто приїхав в Польщу, відзнявся біля пам'ятника Бандера, тобто ти знаєш цю історію, так? Тобто по великому рахунку ці російські наративи, які він просто озвучив, да? Але це польська партія. І от тепер на запитання, що як має реагувати світ? А от як би сьогодні би мала реагувати влада Польщі?
Ну, от,
Вона би мала би арештовувати такого політика, такого свого громадянина за розпалювання міжнаціональної ворожнечі, за підрив безпеки.
але ми пам'ятаємо, що у них так, але пам'ятаємо, що попереду у Польщі вибори президентські, тому дуже обережні робляться заяви і ну, все надто там зараз так делікатно робиться.
Правильно, але я намагаюся таким чином тобі просто дати відповідь, можливо, розгорнуту, як світ має реагувати.
Або
Для початку світ має отаких своїх проросійських агентів, які під виглядом національних платформ, партій, там, відповідно риторики, підривають єдність і стабільність в самих їхніх державах. Тобто, якщо зараз вони не почнуть використовувати різні інструменти для того, щоб локалізовувати такі от рухи, то це є, ну, це рано чи пізно в них може вибухнути, тому що завдання Росії, і в тому числі в інтересах Китаю, зруйнувати Європейський Союз. Оте, про що я говорю вже з 15-го року. Я навіть такі визначення придумав, да? Ефект розбитої чашки. Коли є щось цілісне, ти розбиваєш, а потім по частинах склеїш те, що тобі потрібно. І от якраз на цьому моменті грають росіяни.
говорить.
І якщо сьогодні не здатні в урядах тієї ж самої Польщі, тієї ж самої Німеччини приструнити ту ж саму альтернативу Німеччини, яка не виграла вибори, але досить має непогані показники і динаміку, ну це означає, що ви нехтуєте власною безпекою. Тобто ви повторюєте помилки, які повторили ми, як Україна, як держава, коли ми з 2014 році, замість того, щоб зачистити від різних там медведчуківських структур тощо, да, у нас з 14 по 19 рік проросійських сил стало більше, ніж вони були при партії регіонів. Тому що тоді це були партії регіонів, там були комуністи, це парламентська партія, да, і ще декілька таких там прогресивні там соціалісти, там Наталія Вітренко, там які там маргінали. Потім подивися, як ті проекти почали розростатися, і плюс вони ще почали інфіковувати своїми представниками той ж самий проект «Слуг народу», потім ще декілька політичних сил, там «Батьківщина», партія, ну, Юлія Володимирівна, це теж окрема історія, да, її, відповідно, там погляди, відповідні дії, і відповідно її там окремі члени партії, які були ще при регіоналах, і коли вона ще була, будемо так казати, на вершині своїх можливостей і слави. Ну, тим не менше, я просто веду до того, що проросійська агентура дуже часто вміє ховатися, в тому числі, ну, тобто не прямо просто ми за Росію, а, власне, інтерпретувати так звані національні інтереси тої чи іншої держави з метою тим, щоб створювати конфлікти зі своїми сусідами і підривати оцю певну стабільність і цю єдність.
Говорячи про протистояння імперії та союзів, неодноразово, особливо після повномасштабного вторгнення, в ефірах піднімається тема нових союзів і говориться про Балто-Чорноморський союз, про те, мовляв, Україна би могла зараз от якраз скористатися цим моментом і створити новий союз. Як ти бачиш, чи справді розмови про це вже серйозно сприймаються? Тому що наразі я не бачу, щоб вони десь виходили за межі ефірів або за якісь заяви на якихось там загальних зборах чи форумах.
Ну, насправді, такі союзи, для того, щоб їх зробити, це дуже велика пласт роботи треба проводити в тишині і на рівні консультацій. Тобто, якщо ми говоримо з точки зору навіть тих напрацювань, якщо взяти навіть за основу договір між Британією і Україною, вона може бути базовою для того, щоб цей союз розпочати робити. Тобто це означає, що між Британією і Польщею, наприклад, і Балтійськими країнами має бути аналогічний договір. Тобто, плюс те, що я вважаю за необхідним, і не тільки я, цю ідею, в принципі, просувають і в головному органі управлінні розвідки Міністерства оборони, я принаймні чув від Кирила Буданова, що Туреччина може бути абсолютним таким партнером і не тільки і союзом. Так? Тобто, якщо ми от підійдемо до цього питання дійсно фундаментально, так, з точки зору, перше, будування безпекового поясу, плюс взаємодія в плані економічної співпраці, економічних проєктів, військових і логістичних. Це якраз може стати і повинно стати в основі формування такого союзу. Тобто, як я це бачу, в якій послідовності станом на сьогодні, враховуючи готовність. Україна, Британія, потім Балтійські країни, вони більш готові будуть, потім паралельно має бути долучена Туреччина, тобто це не то, що от має бути послідовність така 1, 2, 3, тобто Британія, Туреччина, Україна, тобто один процес, да, відповідно підтягуються Балтійські країни, і після того, як вже Польща буде готова, і плюс вона буде розуміти, що потрібно до цього готувати і свої війська, ми можемо підтягнути ще серію інших країн, і тоді, по великому рахунку, це вже основа регіонального безпекового, політичного, економічного блоку. Тому що,
Да, коротке у мене ще насправді питання, тому що мало часу лишається. Стосовно ось, власне, союзів, ми розуміємо, що тут багато чого покладається і на нас, і на Європу, на Європейський Союз в тому числі. Що стосується ще Сполучених Штатів, нібито президент України отримав запрошення зустрітися таки з Дональдом Трампом в Вашингтоні після того, як погоджено проєкт угоди про надра. Президент підкреслив, що проєкт є прийнятним для нас, оскільки він не прирікає Україну на статус країни-боржника. Ну і крім того, деякі з початкових вимог команди Трампа було знято. Там немає 500 мільярдів боргу, ні 350 немає вже, ні 100 немає. Ось ця напруга, чи можемо ми казати, що ця напруга між Трампом та Зеленським була саме через те, що Трампу було потрібно просто швидко показати, що він щось дасть американському народу. От в мене враження, що Трамп – це людина швидких угод. Йому не особливо цікаво, що там в Україні, йому треба було швидко зробити угоду, показати це своїм виборцям і все на тому.
Ну, в Трампа своя логіка. Вона мені в більшості випадків не зовсім прийнятна з точки зору класичної політики. І я припускаю, що так, з точки зору популізму Зеленський дратує Трампа. Ну, Зеленський насправді дуже багатьох дратує, тому що він не виправдав в лапках тих задумів з боку Росії, з боку інших ключових гравців, тому що було сподівання, що несистемний політик, точніше там актор, дуже швидко здується і здасться. Як виявилося, Володимир Олександрович показав цю міцність, яка по великому рахунку в 21 столітті, я не хочу, щоб це сприймалося як там лестощі, але я вважаю, що ми повинні цим пишатися, тому що оцей характер якраз і став принципом, який сьогодні вимушено змінює і погляди, і світ. Саме тому зараз Зеленського атакують і з боку Росії, і з боку Сполучених Штатів Америки, і інших проросійських там налаштованих представників там урядів, той ж самий Угорщини тощо, так, коли ми там називають там диктатором тощо. Ну, тобто робляться такі емоційні вкиди. І треба визнати, що президент України, я розумію, ну, я можу тільки уявити, наскільки йому емоційно, морально важко. Але тим не менше удар, от саме він його тримає. Чи це дратує Трампа? Думаю, що так. Чи будуть намагатися знайти якісь варіанти, де можна якимось чином надурити? Думаю, що так, і ми повинні бути пильними, тому що, знову ж таки, досвід, скажімо так, союзництва з Сполученими Штатами Америки демонструє тому, що Сполучені Штати Америки здебільшого можуть кидати своїх партнерів. Ми можемо це прослідкувати по серії інших конфліктів, і як оце от афганістанський кейс, да, тобто коли Сполучені Штати Америки вивели звідти свої війська, це якраз і дало підстави Кремлю розглядати варіант вже повномасштабного вторгнення. Розуміючи, що рано чи пізно можна дотиснути через своє лобі, через прокачку населення на популізм, відповідно посилення оцих так званих несистемних поглядів тощо. Тому що зараз Сполучені Штати Америки, вони на порозі теж політичної певної турбулентності. Але США, це, звісно, що це не Україна, там буде це все проходити по-іншому, і я більш ніж певний, хай це буде так, мої інтуїтивні відчуття, що Сполучені Штати Америки займуть, ну, можливо, через декілька місяців принципово дещо іншу позицію. Так, звісно, вони будуть до останнього намагатися не втручатися своїми силами у війну з Росією. Це правда. Але те, що навіть Трамп вже в своїх тезах озвучив, що Україна буде отримувати все необхідне, ну давай порівняємо з тобою з його заяви двохтижневої давності. Ну це якраз мене і обнадіює, тому що тут якраз я думаю, що ця рамкова угода, яка зараз, можливо, буде підписана, якраз і стане в цьому аспекті, коли ми можемо знов повторити цю термінологію ленд-ліз. Мені здається, що якраз ленд-ліз – це той формат, який нам би дозволив сьогодні вибудовувати принципово, прагматичну і прозору політику взаємовідносин підтримки Сполучених Штатів Америки у нашій обороні і протистояння з російським агресором. І тут якраз ще один момент, що цей же самий ленд-ліз по фінансуванню ми можемо отримати допомогу з боку європейських країн, коли за рахунок тих коштів можна купляти те, що нам необхідно. Тому що, знову ж таки, ми тоді маємо повернутися до тої номенклатури, яка дозволить нам, тримати стратегічну оборону і тримати оборону на лінії зіткнення. А це я маю на увазі посилення і формування нової авіації, тобто з нового покоління, відповідно його забезпечення відповідним озброєнням. Так? Це ті ж самі ракети середньої і дальньої давності, плюс вже у нас є свої технології і можливість їх розвивати. І це якраз той момент, на якому ми повинні не то що настояти, а який ми повинні втілювати, незалежно від того, що відбувається у Вашингтоні. Тому що це якраз наша позиція.
Ну, так.
І чи це буде дратувати наших партнерів? Та звісно, що буде. Тому що коли ви є суб'єктні, коли ви демонструєте зуби, то відповідно це не влаштовує нікого, навіть тих, хто сьогодні пліч-о-пліч з нами. Тому що, ну, розумієте, сильна Україна потрібна насправді тільки нам. І
І це правда, і про це треба пам'ятати, що нам потрібна сильна Україна в першу чергу, сильна, єдина, неподільна та суверенна незалежна держава. Тому треба не забувати допомагати Збройним силам України, тому що якщо ви не допомагаєте Збройним силам України, ви маєте нагоду стати частиною Збройних сил окупанта. На жаль, маємо бути сильними, розраховувати на себе. Дякую дуже. Олександр Антонюк, військовослужбовець та політконсультант, був разом із нами на зв'язку. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую вам за цю зустріч. До побачення.